Буде якась тема.
Доброго дня, шановні земляки. Я в родині Швецових, Алла і Василь.
Угу.
І це ті люди, які під час війни збудували магазин і ввели його в експлуатацію. Тим більше це був магазин, який вразив усю Соснівку Золочівську. А от подивіться, за спиною у них тут <laughs> той будинок, де вони живуть. От щоб ви зрозуміли, наскільки важко сьогодні не просто живеться бізнесменам. Магазин у вас просто ж, ну, дуже класний. Але крім всього, я знаю, що ви займаєтеся ще і овочами, так?
Ой, да. Взагалі ми жили в Харкові. Нам було дуже важко, все время по зйомним квартирам, дитина маленька.
А хто ви по професії?
<laughs> Я бухгалтер, а він радіоелектронік.
А ви, Василю, що закінчували, я так розумію, хіре?
Технікум зв'язку ми обидва закінчували.
Техніку. А ви в технікумі прямо познайомились?
Да, ми жили в гуртожитку. Він з Первомайська Харківської області,
Аллочка, ви звідки?
а я з Золочівського району, з Феськовську школу ходила.
Нам не хотелось работать на кого-то, и мы хотели, да, занимались и газеты продавали, и обувь производили, да.
Ми пробували багато справ, так, ну. Жили в гуртожитку, а в гуртожитку, ви самі розумієте, в основному це був гуртожиток, ну, ми знімали там кімнату, гостинку, так?
Все нужно было снимать уже все.
А взагалі там жили люди, які із сіл привозили овочі, ну, в вихідні виходили, готували там на кухні, на цій великій. <laughs> Йшли розмови, що одна розказувала, от гарно там, рано там кабачки повезли на базар, може спробуємо. <laughs> Ну, а ми ж тут же живемо, ну як? Ну, давай спробуємо. Це якраз наша дитина ходила в другий клас.
Але зараз би хотілося подивитись на ваші теплиці, бо там, мабуть, рай. Отак.
Так, що ми тут трошки переобуться треба.
Да.
А для чого?
А у нас тут дезінфекція, у нас тут допомагають дівчата, вони переодягаються, перебуваються. У нас є розчин, це перекись водорода, самий звичайний, той, що продається в аптеці в бутилочках.
Угу.
Ми купляємо концентрований перекис і робимо з нього той розчин, який продається в аптеках, щоб ми з вулиці не принесли для наших рослин ніякої хвороби, грибків.
Ото штука, яка опалює, так?
Так.
Оце зараз полів включено, дивіться. Як оце капельний, да?
Да. Замість землі та, що на городі, так? Це пісок, перлітовий пісок.
Ага.
Це насправді, ну, це теж порода. А звичайна горна вважається порода. Добувають його в горах.
Переконуюсь в думці, яку вже давно, давно сповідую. Коли люди займаються чимось по-справжньому, оте щось, як правило, дуже красиво. Тут дуже красиво.
Да.
Огірочки красиві, рядочки красиві. Я скажу, ви красиві. Особливо тут, де ви працюєте. Це просто класно.
Я навіть не запитую, скільки тут праці йде, скільки взагалі сезон триває.
О, сезон триває. Ну, насправді нам хотілося, щоб він тривав круглий рік.
Угу.
Ми до цього довго йшли. Ми перед війною, буквально рік до війни, ми провели сюди світло нарешті, щоб повісити лампи, які забезпечать нам денне світло взимку.
А звідки знання отримали ці?
За доби. О, інтернет, <laughs> книжки.
Ну, мы технически подкованы. Сейчас пройдем в подсобку, я вам покажу.
Ну, це інтернет, це ж ніякі навчальні заклади, це був досвід.
Ні, спочатку в нас були підручники.
Да.
Ми ж починали, коли дитина в нас пішла в другий клас, так? Це був 2003 рік, не було ще інтернету як такого. Були якісь інтернет-кафе там зароджувалися, але там було дуже мало інформації, зовсім мало. І ми ходили по бібліотекам в Харкові. <laughs> Ми приходимо в бібліотеку, кажемо, є якась інформація по рослинам, по теплицям, нам щось дадуть, ну, але цього було мало. Потім була книжна балка
Нас еще не пускали в библиотеку в Харькове.
в Короленка.
Нужно было только харьковскую прописку. А так как у нас была прописка не харьковская, нас туда не пускали.
А скільки довжина цієї теплиці?
72 метра.
А ширина?
Довжина 12 метров.
Скільки можна тонн огірків зібрати з такої теплиці, якщо все добре?
Ну, если все идеально, нет войны, светим, все. Ну, один оборот это около 3 месяцев. 30 килограмм, ну, до 30 килограмм с метра квадратного.
Самі вправляєтесь чи хтось допомагає?
Допомагає, он сьогодні сестра працює. Он.
У вас такі родичі допомагають в основному, да?
Да.
Скажіть, а я бачив велике приміщення, там, ви казали, дрова зберігали. Зараз вигідніший газ?
Ну, 100% він вигідніше, 100% вигідніше робити опалення саме газове.
При цих цінах газ вигідніший.
Так, так, звичайно.
Ясно. Щоб ви зрозуміли, який тут рівень чистоти, вони в подсобку заходять без обуві. Ух ти! Центр управління польотами, я думав, ви шутите. А що за котли? Що це?
Це котли для опалення теплиці газові.
Три котла.
Так.
Побутові звичайні котли.
Да, побутовый по 30 киловатт. Это фильтр, обратный осмос. Мы фильтруем воду из скважины.
Ви воду на полив фільтруєте?
Фільтруємо, так. Да.
Да, так.
Я вам розкажу, от ви бачили тепличні огірки, які продаються на базарі, вони такі з нальотом.
А чого? Да. Да.
Так, оце нальоти, це саме через воду, якою поливають. В тій воді дуже багато карбонатів, а карбонати для рослин взагалі вони, ну, не дуже корисні.
Это неправильно дальше.
А ми фільтруємо воду, ми її доводимо до тієї води, що продається в магазинах для дітей, в якій немає солів, так?
Да, питьевая вода, да.
І потім додаємо туди те, що треба рослинам, щоб вони гарно себе почували, отримували ті вітаміни, ті мікроелементи, які їм треба, щоб розвиватися.
А ви потім доливаєте вітаміни, мікроелементи?
Так, ми робимо
Конечно.
Оце дивлюсь.
ось, це в нас Центр для того, щоб поливати.
Да, управление поливом.
Тут ваги є, які прораховують вагу кожної цієї колбочки.
Да.
Це все саморобне, це чоловік все сам робив. Це з першого баку, з другого, з третього. Потім воно, от, тут пише грами, скільки туди подалося. І видає ось тут нам кількість солей, яка в нас вийде в кінцевому розчині. От звичайна вода із свердловини, яку ми можемо поміряти і кислотність, і
Сенсорно.
А яка в нас вода?
кількість солей. Я вам скажу, з нашої свердловини вода десь 0,7 солей, міліграм, там, да? Міліграм на літр.
Да, ориентировочно 600 миллиграмм на литр. То есть это не питьевая вода. То есть по Золочеву со скважины воду пить нельзя.
От звичайна скважина, та, що вдома у людей, з неї воду пити не можна.
Да. Ні, не можна.
Нет.
Ви не обробляєте хімікатами рослини?
Хімією ні. Якщо там навіть бувають якісь хвороби, ми використовуємо біологічні різні препарати.
Я...
Такі огірочки в Європі стоять тричі дорожче, ніж звичайні огірочки, або чи в 4, чи в 5 разів. Це той, як вона, зелена марка чи зелена лінія, чи як вона називається.
Ну да, <laughs> є таке.
Насправді те, що роблять наші земляки в Золочеві, це вже рівень Європи, а може, мабуть, і більше, ніж рівень Європи. Я бачу комп'ютери, бачу розрахунки і розумію, що тут і бухгалтер потрібен, і потрібен кібернетик, який може це все наладити, і за плечима у вас он там комп'ютер, і в ньому, мабуть, не ігри.
О, да. Ні.
Пишутся программы,
Да, він програмує, це ж все він сам збирав.
программируются, да.
І фільтр, і полив.
Тут потом это все
А оце що?
Це 3D-принтер. На ньому надруковані, ось, дивіться, ми ж дивилися полів.
В смислі?
Оце все надруковано на 3D-принтері. Ну, таке не продається ніде, ні на яких сайтах.
Оце на 3D-принтері?
Оце все, ну, крім, це баклажки.
Це ви самі виготовили?
Це чоловік, да, вигадав. <laughs> Це баклажки, звичайні, обрізані.
Ну, це я бачу.
Ну, а це все надруковано на 3D-принтері, так.
А корпуса ці це...
Все, що нам потрібно, ми друкуємо на 3D-принтері. В теплиці дуже багато деталек, у нас шторки.
Народе, ми в Золочеві. Я так, ми в Золочеві, алло, ми в Золочеві, на Соснівці. Тут працює 3D-принтер. Є Василь, мій тезка, який на 3D-принтері розраховує, а потім виготовляє унікальне обладнання. Вони огірки не поливають простою водою, яку вони кажуть, пити не можна і поливати не можна. Ви в'яжіть ці факти. Я, наприклад, шокований. Це Алочкина бігова дорожка. Ну, вона каже, я зараз більше бігаю по городу, по теплиці.
в форме.
Треба форму тримати, так.
Форма повинна для того, щоб займатися по-справжньому бізнесом, да?
Угу. Так, звичайно.
Фізично. Знову про цю хатинку, тому що вона як символ. Ми тільки що заговорили про спорт, а потім заговорили про відпочинок. І Алочка сказала, ми були раз на морі, да?
Так.
І як вам на морі раз в житті?
Мы один раз съездили в Кирилловку, вырвались, приехали на море и не знаем, что там делать.
В основному весь час ми десь блукали.
А це були дров'яник, да?
Да, був дерев'яний.
Да.
Дров'яник, оце скільки треба було спалити дерева, щоб отопити цю теплицю?
Да, 20 машин в середньому.
Скільки газу йде?
Ну, десь 2000 кубів за місяць.
Давайте глянемо, що за магазин і чому. Мене найбільше зацікавив магазин. Я про теплиці не знав. От магазин. Скажіть, він також по якимось новітнім технологіям збудований ось?
Вы сами спланировали и,
А матеріал це сендвіч-панелі якісь, так?
ну да, ну, примерно просчитали, ну, ветронагрузка и снеговая нагрузка. Ну, конечно, все просчитывается. И
Ви торгуєте нашою газетою, тому я буваю у вас досить часто, у вас завжди тепло, а влітку у вас прохолодно. З чим опалюєте свій магазин?
кондиционер, тепловой насос. Сейчас современное оборудование, да, это даже выгоднее, чем газом.
Це тепловий насос, да.
Кто новые дома строит, строит электрика, да.
Це електрика, так? А покажете? Електрика. Панелі самі робили?
Так.
Продается лист оцинкованный в рулоне с покрытием. Из него делают черепицу, профнастил, вот это ж.
І це панелі просто зроблені.
А это продается просто гладкий лист, можно, да.
Так, купляли рулони, і вони це все робили.
Ціна стін в такому магазині, от яка, щоб витримувати нашу спеку, наш холод.
Толщина небольшая, ну, за счет хорошей минеральной ваты, ну, теплоизоляция хорошая, 10 сантиметров.
Всього 10?
Ну, там.
Всі рекомендують хоча б 200 в наших краях. Вам вистачає 10?
Да, конечно, и намного.
А підлога? Підлога з чого? Скільки? Теплий бетон?
Нет, там утепление, пенополистирол идет там 5 сантиметров. Ну, все как положено.
Все знову ж таки по науці, да?
Гидроизоляция, да.
Коли війна почалася, було дуже важко. Я розповім чому. Це був перший рік, коли ми застосували свої 50 кВт, які провели в теплицю, для освітлення теплиці, для того, щоб там було сонечко. Вирішили спробувати отримати урожай рано, дуже рано. І в нас все виходило, все йшло дуже добре. Ми отримали перший врожай десь 18 лютого. Ну, це було для нас рекордом. І ми повезли перший раз на базар, було 18 лютого. Ми не змогли продати весь огірок, що ми повезли, тому що ми перший раз, нас ще люди непогано знають.
И люди боялись, все про войну, да.
І люди боялися, бо знали всі, що буде війна, і всі перестраховувалися, брали зовсім потрошечку, не набирати, щоб мало що треба буде тікати або ще щось. І всі боялися брати огірок. Наступного разу ми вже поїхали 23 лютого вночі, з 23 на 24. Ми приїхали на базар, у нас вже ж більше людей знає. У нас ті, що брали 18 лютого, вони в нас взяли огірок. Потім декілька магазинів сказали, ми будемо з вами співпрацювати, давайте нам огірок. Декілька магазинів у нас купили, ми його продали огірок, у нас є якісь гроші. Ну, і ми їдемо додому о 4 ранку і 24 лютого.
24-го.
І ми їдемо і бачимо оцю картину.
Страшну. Я дзвоню мамі, кажу: "Мама, війна, все". І ми приїжджаємо додому, і, ну, у нас ступор, що робити? У нас боргів багато, у нас теплиця, у нас все, і що робити далі? Ну, це було важко. А потім поступово, поступово, ну, не було ніякого виходу, бо виїзду ж не було, ми боялися, як і всі боялися. Ми виїжджали до чудомаркету і там продавала огірки по 60 гривень в лютому місяці, на початку березня, на 8 березня. І люди вже знали, коли ми приїжджаємо туди до чудомаркету. Ми приїжджаємо, у нас черга велика, ми буквально там одну-дві години нас розбирали наші огірки, і ми розрахувалися з нашими боргами, виплатили кредити, ми сказали: "Фух, все добре, <laughs> далі все як буде".
Хоча могли сказати, війна все спише.
Ну, могли, да.
Так?
Ну, все вийшло. Один раз пробували, їздили в Богодухів ми за огірком з нашим. Ну, ми думали, що у нас теж так вийде. Думаємо, весна, війна. Приїхали до АТБ маркету, стали біля АТБ. Люди побачили, що огірки красиві. Ну, ми різали кусочками, давали людям пробувати. Вони пробували, казали: "Вау, ми хочемо". Ну, була черга. А потім до нас підійшли і сказали: <laughs> "Ідіть на базар, не треба тут стояти".
Полиция подошла и сказала: вы здесь торговать не будете.
Ну да.
Да, собирайте вещи и едьте.
А які плани на майбутнє? Розвивати далі? Одної теплиці досить?
Чекати закінчення війни. <laughs> Це перше.
Скажіть, я відверто запитаю, донатити на перемогу?
Так, звичайно.
Я не запитую, скільки, вже бачачи вас, я розумію, що ви це робите. Не просто чекаємо,
Звичайно.
У нас есть знакомые, да.
робимо все, щоб перемога наближалась, так?
Так, звичайно, перемога понад усе.
Все наши знакомые воюют, все.
І планів нема ніяких, розвиватись нічого, ні, не плануємо. Хочеться закінчення війни, нашої перемоги.